Підключення різних видів приймання платежів і додаткових сервісів в одному місці. Зайдіть на сайт pb.ua/business у розділ «Еквайринг» і натисніть кнопку «Замовити послугу». Ознайомтеся з вимогами для підключення еквайрингу та додаткових сервісів, заповніть форму та натисніть кнопку «Продовжити». Пройдіть коротке опитування для надання рекомендацій щодо підключення оптимального способу приймання платежів і додаткових сервісів саме для вашого бізнесу. Виберіть потрібний спосіб приймання платежів або додатковий сервіс. Можна вибрати всі відразу. Продовжіть реєстрацію самостійно в Приват24 для бізнесу або замовте дзвінок оператора протягом 30 хвилин. Для самостійної реєстрації натисніть кнопку «Зареєструватися самостійно». Авторизуйтеся в Приват24 для бізнесу. Ознайомтеся детальніше з вибраними сервісами або відразу натисніть кнопку «Продовжити». Заповніть основну інформацію за своєю торговою точкою та натисніть кнопку «Продовжити». Заповніть адресу торгової точки в разі замовлення POS-термінала або застосунку «Термінал» і натисніть кнопку «Продовжити». Заповніть кількість необхідного обладнання в разі замовлення POS-термінала та натисніть кнопку «Завершити». Дотримуючись рекомендацій, завершіть реєстрацію за кожним із вибраних способів приймання платежів або сервісом. Підпишіть заяву про приєднання до умов і правил надання послуги «Еквайринг», якщо не зробили цього раніше, за допомогою КЕП, кваліфікованого електронного підпису або Smart ID, натиснувши кнопку «Підписати заяву». В історії заявок ви можете переглянути статус підключення. Вибравши потрібну заявку, ви можете ознайомитися з детальною інформацією щодо підключених видів приймання платежів або сервісів.